Наука про дані – інструмент студента для розуміння, пропаганди та системних змін. Наука про дані в школі – не просто навичка, а інструмент для зміни світу. Ми живемо в епоху, коли дані стали новою валютою. Вони оточують нас, формують наші рішення та впливають на наше життя незліченну кількість способів. Однак, незважаючи на це широке значення, розуміння даних та здатності їх аналізувати залишається чимось, що недоступне для всіх. І тут освіта в галузі науки про дані входить на сцену, не просто тенденція моди, а життєво важливий інструмент для майбутнього покоління. Я пам'ятаю, як у шкільні роки математика мені здавалася абстрактним набором формул та правил, відокремленими від реального світу. Чому я повинен знати теорему Піфагора, якщо я ніколи не будую будинок? Це питання, ймовірно, задавали багато студентів, і, чесно кажучи, воно відображає глибоку проблему: традиційна освіта часто не демонструє практичної цінності вивчення матеріалу. Наука про дані, навпаки, пропонує зовсім інший підхід, вона показує, як математика та статистика можуть використовуватися для вирішення реальних проблем, для розуміння складних явищ та для зміни світу на краще. Стаття Джейсона Лі Моргана, присвячена впровадженню науки про дані про шкільну освіту, стала для мене справжнім откровенням. Його досвід роботи зі студентами в Комптоні, штат Каліфорнія, демонструє, що навіть самі звичайні школярі здатні до видатних результатів, якщо вони надають можливість вивчити дані в контексті, які є цікавими та значущими для них. Історія Дусі, яка виявила, що аналіз даних може стати потужним інструментом для зміни світу, особливо натхненний. Чому наука про дані повинна стати обов'язковою частиною шкільної навчальної програми? Я переконаний, що наука даних – це не просто додатковий предмет, а основна навичка, яка повинна бути доступною для кожного студента. Ось кілька причин, чому я так думаю. Розвиток критичного мислення. Наука про дані вчить задавати правильні запитання, оцінювати джерела інформації та робити розумні висновки. В епоху фальшивих новин та інформаційного шуму ця майстерність стає особливо важливою. Підготовка до майбутнього ринку праці, незалежно від того, яку кар'єру обере студент, здатність працювати з даними буде цінним надбанням. Аналітика, маркетинг, фінанси, охорона здоров'я – у всіх цих сферах все більше і більше рішень приймаються на основі даних. Розуміння світу. Дані допомагають нам зрозуміти складні явища, від зміни клімату до поширення захворювань. Наука про дані дає нам інструменти для аналізу цих явищ та розробки ефективних рішень.
Здатність внести свій внесок у суспільство. Наука про дані дозволяє нам вирішити реальні проблеми, від боротьби з бідністю до вдосконалення системи охорони здоров'я. Це дає нам можливість сприяти створенню більш справедливого та стійкого світу. Як запровадити науку про дані в шкільній освіті? Впровадження науки про дані в шкільній освіті – це непросте завдання, але досить повноцінне. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Почніть з основ, не намагайтеся покрити все відразу. Почніть з основних понять статистики, візуалізації даних та аналізу таблиці. Використовуйте проекти. Найкращий спосіб навчити учнів працювати з даними – це дати їм реальні проекти, які вони можуть використовувати для вирішення цікавих для них проблем. Співпрацюйте з експертами, запросіть експертів у галузі науки про дані, щоб вони ділилися своїм досвідом та допомагали студентам зрозуміти, як дані використовуються в реальному світі. Використовуйте доступні інструменти. Існує багато безкоштовних та доступних інструментів аналізу даних, які можуть допомогти студентам почати роботу. Наприклад, аркуші Google, загальнодоступні таблиці, Python з бібліотеками Pandas та Matplotlib. Зробіть інтерактивну підготовку, використовуйте ігрові елементи, візуалізації та інші інтерактивні методи, щоб зробити навчання більш захоплюючим та ефективним. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в галузі ІТ більше десятьох років, я постійно бачу, наскільки важливо мати можливість аналізувати дані. Багато компаній витрачають величезні гроші на збір даних, але не знають, як ним користуватися. Це як мати золоту гору, але не знати, як її витягти. Наука про дані дає нам інструменти для отримання цінності з цих даних та перетворення їх на конкурентну перевагу. Я пам'ятаю, як я колись допомагав компанії займатися онлайн-торгівлею, аналізувати дані про продаж. Вони були здивовані, коли дізналися, що більшість їхніх клієнтів купують товари в певний час доби та в певні дні тижня. Використовуючи цю інформацію, вони змогли оптимізувати свою маркетингову кампанію та збільшити продажі. Подолання бар'єрів. Незважаючи на всі переваги, ведення науки про дані про шкільну освіту стикається з низкою бар'єрів. Одним з головних є відсутність кваліфікованих викладачів. Багато викладачів не мають достатніх знань у галузі науки про дані, щоб ефективно навчити учнів. Ще один бар'єр – відсутність доступу до необхідних ресурсів.
Багато шкіл не мають доступу до комп'ютерів, програмного забезпечення та інших ресурсів, необхідних для навчання учнів науці про дані. Нарешті, існує широка думка, що наука про дані є складною темою, яка підходить лише для обдарованих студентів. Ця думка помилкова. Наука про дані – це об'єкт, який може вивчати кожен студент, якщо він надається правильними інструментами та підтримкою. Важливість викладачів підтримки та викладання. Як справедливо зазначив Джейсон Лі Морган, підтримка та навчання вчителів є ключовим фактором успіху ведення науки про дані в шкільну освіту. Необхідно надати вчителям можливість пройти спеціалізовані курси та отримати практичний досвід з даними. Також важливо створити спільноту викладачів, які можуть ділитися досвідом та допомагати один одному. Знищення міфів про науку про дані. Необхідно знищити міф про те, що наука даних є складним і недоступним предметом. Важливо показати студентам, що наука про дані – це інструмент, який можна використовувати для вирішення реальних проблем та вдосконалення світу. Висновок: інвестиції в майбутнє. Наука про дані – це не просто вміння, а інвестиція в майбутнє. Надаючи студентам можливість вивчити дані, ми надаємо їм можливість стати критичними, інноваційними та готовими вирішити складні проблеми. Ми даємо їм можливість стати лідерами в епоху даних. Необхідно докласти всіх зусиль, щоб наука даних стала невід'ємною частиною шкільної освіти. Це не просто модна тенденція, а життєво важливий інструмент для майбутнього покоління. Ми повинні слухати учнів, підтримувати викладачів та знищити міфи про науку про дані. Тільки тоді ми можемо створити більш освічене, інноваційне та просвітаюче суспільство.